Ми подружилися. Ранком Микола і його дідусь прийшли до нас через таємний лаз. Ми разом сміялися, коли згадували нещодавні пригоди. Моя бабуся також сміялась і навіть пообіцяла спекти пиріг, смачніший, ніж попередній, злодійський. Ми цій новині зраділи. Я сказала Миколі, що його букет мені дуже сподобався. Він відповів, що сам його збирав на клумбі своєї бабусі. Ми подружилися. Мій дідусь оголосив, що на знак нашої дружби ми маємо піти й зірвати по яблуку в кожному садку. Тим паче, що бабусин пиріг ще коли дочекаєшся, а яблуками можна закріпити дружбу, хоч зараз. Я повела Миколу до яблуні, котру вночі вони грабували. Як низько яблука були, а ми з дідусем угорі шукали, засміявся Микола. Мені теж було смішно, що вони на злодійство пішли без ліхтарика. Так, сміючись, ми повернулися до дідусів. Дідусям сподобалося, що ми сміємося. Тільки дідусь Леонід сказав, що це несправедливо. У нашому садку ми зірвали яблука, а в їхньому ні. Ми неодмінно маємо і в їхньому садку зірвати яблука та з'їсти з великою насолодою. Мій дідусь підтвердив, що це правильна думка. До того ж іще є багато часу, доки бабуся допече пиріг. Я сказала Миколі, що зривати яблука не цікаво, а він запитав, як тоді з'їсти яблуко, якщо його не зривати з гілки? У нас є справжнісінькі луки та стріли з присосками, відповіла я. Ми будемо збивати яблука стрілами. Дідусям наш задум дуже сподобався. Дідусь Леонід сказав, що доки ми будемо зайняті, він із моїм дідусем устигне зіграти в шахи і зможе не один раз виграти. Мій дідусь відповів йому «Ха!», а потім іще раз «Ха-ха!». Микола зі своїм дідусем пішли таємним лазом по лук, стріли й шахи. А я пішла розшукувати свою зброю. Бабуся після нічних пригод не пам'ятала, куди поділися мої лук і стріли. Та я на неї не сердилась і навіть допомагала в пошуках. Микола вже зачекався. Дідусь увійшов у кімнату. Чому ви так довго? Бабуся каже, що поклала лук і стріли на комод. Тепер ми не можемо їх знайти, пожалілась я на свою біду. Ох уже ця бабуся. Діда похитав головою. Нічого не, не розуміє в військових та злодійських справах. Хто ж зброю на комод кидає? Вона має зберігатися в кімнаті для зброї.
У тебе немає кімнати для зброї, обурилася бабуся. Зате в мене є майстерня, де я зберігаю інструменти. Туди я й переніс Полінкину зброю. Старий ти чортяка, обурилася бабуся. Ми стільки часу згаяли на пошуки, а він тихенько переклав в інше місце і спокійно сидить на ганку. Бабуся з пересердя замахнулася на дідуся ганчіркою. Дідусь навіть оком не змигнув. Мені здається, чи справді пахне підгорілим пирогом? Дуже спокійно запитав він. Бабуся зойкнула, потім охнула і втекла на кухню. Дідусь сходив до зброярні та приніс мій лук зі стрілами. Я вийшла у двір озброєна. Миколин дідусь саме продирався через таємний лаз із шахами. Мабуть, його дружина теж переклала їх до шахової кімнати, раз він так довго шукав. Ми з Миколою пролізли до його садка. Я показала злодійський план. Ух ти! Микола був у захваті. Зовсім як у піратів. Завдяки пунктирним лініям ми швидко знайшли потрібну яблуню. Нижні збивати не цікаво, пояснила Миколі. Я збиватиму ті яблука, що на вершечку. А я збиватиму ще вище за тебе, похвалився мій новий друг. Подивимось, хто швидше зіб'є найвище яблуко. Ми кинулися на випередки заряджати луки та стріляти по тих яблуках, що росли на самісінькій верхівці дерева. Яблука ніяк не хотіла збиватися. Дуже швидко в нас закінчилися стріли, бо всі вони застрягли серед гілля. Нічого страшного, сказала я. Наших дідусів хлібом не корми, дай лише можливість допомогти онукам. Вони тільки раді будуть залізти на дерево і знайти наші стріли. Побігли швидше їх радувати, запропонував Микола і кинувся першим. Я теж побігла радувати дідусів. Дідусі грали дивно. Дідусь Леонід ховав шахові фігурки за спиною. Я вирішила допомогти моєму дідусеві виграти. Чорна в оцій руці, я підвела свою руку. А біла в оцій. Микола теж вирішив допомогти в грі. Ліва, засміявся мій дідусь. Дідусь Леонід, навпаки, був чомусь невдоволений. Запитав у нас, чому ми так швидко впоралися з яблуками. Ми розповіли свою сумну і трагічну історію по стріли, які застрягли в гіллі.
Мій дідусь знову засміявся, сказав, що садок і неправильне гілля належать дідусеві Леоніду, отже лізти по стріли має хазяїн яблуні. Ще виявилося, що від учора мій дідусь уже не злодійський злодій і більше по чужих яблунях не лазитиме. Принаймні сьогодні, уточнив він. Дідусь Леонід відповів, що мій дідусь розучився лазити по деревах, а він залізе куди треба. Мій діда відповів: «Ха-ха». Дідусі полишили грати в шахи. Ми разом пішли до потрібної яблуні, висловлювати захват від уміння дідуся Леоніда лазити по деревах. «Чому стріли так високо?» – запитав Миколин дідусь, коли ми підійшли до дерева. Ми похвалилися, що змагались, хто зіб'є найвище яблуко. Але поки що ніхто з нас не переміг, бо закінчилися стріли. Мій дідусь нас похвалив, а дідусь Миколи, як мені здалося, подивився на нас трохи сердито. Мій дідусь допоміг дідусеві Леоніду залізти на першу гілку. Далі йому було легше лазити. За хвилину на землю полетіла перша стріла. Я підхопила її і поцілила з лука по найвищому яблуку. Стріла знову застрягла в гіллі. «Нащо ти це зробила?» – запитав у мене дідусь Леонід. «Я ж тільки-но її зняв». «Якщо першу зіб'ю яблуко, я переможець», – пояснила йому. «Молодець, Полінко!» Мій дідусь був у захваті. «Діду, тепер мені скидай», – зажадав Микола. «Моя черга стріляти». «Так», – сказав мій дідусь, – «скидай дітям стріли по черзі й сиди там у гіллі». «Ну ні». Дідусеві Леоніду перестало подобатися наше змагання. «Я сам дістану вам найсмачніші яблука, але стріляти більше не дам. Не хочу до віку, як яблука, на гіллі висіти». Миколиному дідусеві було дуже незручно лазити по яблуні зі стрілами в руці. Ми сподівалися, що він зронить хоча б одну, та дідусь Леонід мав твердий намір зіпсувати наше змагання. Я висловила свої підозри Миколі. Мій новий друг подумав і сказав, що камінням збивати яблука навіть краще, ніж стрілами. Ми кинулися шукати каміння. Коли повернулися до дерева, дідусь Леонід майже спустився. Микола перший кинув камінь аж на верхівку. Я негайно кинула свій. Тільки мій полетів нижче і трішки вдарив дідуся Леоніда по нозі. «Ой!» – тільки вигукнув Миколин дідусь. «Навіщо ти це зробила, дитинко?» – запитав мій дідусь.
Я не встигла відповісти й перепросити. Миколин камінь попав по яблуку на верхівці. Яблуко полетіло вниз, дорогою зачепило ще кілька плодів. Усі вони разом з каменем полетіли на землю. «Бережись!» – вигукнув мій дідусь. Дідусь Леонід глянув догори, щоб з'ясувати, чого йому потрібно берегтись. Та було пізно. Здоровенне яблуко вдарило його по голові. «Ой!» – знову вигукнув дідусь Леонід і схопився вільною рукою за голову. Він забув, що друга рука тримала стріли. Дідусь Леонід замахав руками, та це не допомогло. Він гепнувся просто на мого дідуся. «Ой!» – вигукнув мій дідусь. «Я переможець!» – вигукнув на радощах Микола. А потім побачив, що сталося, і теж сказав «Ой». Я висловила Миколі свою думку про те, що треба бігти кудись і ховатися. Я бачила, що дідусь Леонід зараз хоче лаятись і зовсім не бажає віддати нам стріли. Ми побігли в наш двір. Там нам стало трохи соромно, що ми не спитали в дідусів, чи їм не боляче. «Треба зірвати подорожник і принести їм», – запропонував Микола. «Коли ранка завжди притуляють подорожник». «Я знаю, де він росте», – зраділа я. «Біжимо рвати». Подорожник ріс біля будки нашого собаки Тоші. Микола боявся до нього підійти. А я ні. Адже це мій добре знайомий собака. Я нарвала цілу жменю подорожника, віддала половину Миколі, і ми побігли лікувати дідусів. Дідусі саме шкандибали до сусідського будинку посидіти на лавочці. Дідусь Леонід шкутильгав трохи більше за мого. «Дідусі», – заволали ми, – «треба прикласти подорожник там, де болить». «Зараз ви його прикладатимете до своїх дупок», – буркнув дідусь Леонід. А мій дідусь сказав, що ми надзвичайно добрі дітки. Ми залишили дідусям подорожник, а самі побігли гратися в найдальший куток нашого садка.